Печиво. Мама висипала на тарілку печиво. Бабуся весело забряжчала чашками. Всі посідали до столу, Вова присунув тарілку до себе. «Діли порівну», – строго сказав Михайлик. Хлопчики висипали печиво на стіл і розклали його на дві купки. «Рівно?» – запитав Вова. Михайлик зміряв очима купки. «Рівно. Бабусю, налийте нам чаю». За столом було тихо. Купки печива швидко зменшувались. «Здобне, солодке», – говорить Михайлик. «Угу», – відповідає з повним ротом Вова. Мама і бабуся мовчали. Доївши печиво, Вова глибоко зітхнув, поплескав себе по животі і виліз за столу. Михайлик доїв останній шматочок і подивився на маму. Вона розмішувала ложечкою непочатий чай, перевів погляд на бабусю. Вона жувала шкориночку чорного хліба. Хто кого веде? У дитячому садку два п'ятирічні хлопчики Василько й Толя. Їхні матері працюють на тваринницькій фермі. Повертаючись з роботи о 6 годині вечора, вони заходять у дитячий садок. Мати одягає Василька, бере його за руку, веде за собою і каже: «Ходімо, Васильку, додому». А Толя одягається сам, бере маму за руку, веде за собою і каже: «Ходімо, мамо, додому». Дорогу засипало снігом, є тільки вузенька стежечка в снігу. Мама Василькова йде по снігу, а син стежечкою, бо вона веде Василька додому. Толя йде по снігу, а мати стежечкою, бо Толя веде маму додому. Минуло 12 років. Стали Василько й Толя сильними, стрункими, красивими юнаками. Одного разу захворіла тяжко мати Василькова. Того ж дня захворіла й Толина мати. Лікар жив у сусідньому селі за 5 кілометрів, а було взимку, глибоким снігом замело дорогу. Василько вийшов на подвір'я, подивився на сніг і сказав: «Хіба можна по такому снігу йти?» Постояв трохи, повернувся до хати. А Толя пішов по глибокому снігу в сусіднє село і повернувся з лікарем.
Іменини. У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри й бабуся. Ніна найменша, їй восьмий рік. Бабуся найстаріша, їй 82 роки. Коли сім'я обідає, у бабусі трусяться руки. Несе ложку бабуся, ложка тремтить, крапельки на стіл падають. Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини в них буде обід. На обід Ніна хай запросить подруг. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це ж і бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки трусяться. Подруги сміятимуться, розкажуть потім в школі, що у Ніниної бабусі руки трусяться. Ніна тихенько сказала мамі: «Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає». «Чому?» – здивувалася мати. «У неї руки трусяться, капає на стіл». Мама зблідла. Не сказавши ні слова, вона зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Мама довго сиділа мовчки, потім сказала: «У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю, Ніно, тебе з днем народження. Моє тобі побажання – будь справжньою людиною». Сини. Дві жінки брали воду з криниці. До них підійшла третя, і старенький дідусь сів відпочивати на камінчик. Ось одна жінка каже другій: «Мій син спритний і сильний, ніхто його не подужає. А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу нема», каже друга, а третя мовчить. «Чому ж ти про свого сина не скажеш?» – запитують у неї сусідки. «А що казати?» – мовить жінка. «Нічого в ньому особливого нема». Набрали жінки повні відра води й пішли, а дідусь за ними. Йдуть жінки, зупиняються, болять руки, розпліскується вода, ломить спину. Аж раптом три хлопці вибігли. Один через голову перевертається, колесом крутиться, милуються жінки.
Другий пісню співає, соловейком заливається. Заслухалися жінки, а третій до матері підбіг, узяв у неї важкі відра й поніс. Запитують жінки в дідуся: "Ну що, як наші сини?" "А де ж вони?" – відповідає дідусь. "Я тільки одного сина бачу". Рахунок для мами. Маленький Ілля сидів за кухонним столом і щось записував у свій зошит. "Що ти так старанно пишеш?" – запитала мама, стоячи біля кухонної плити. "Рахунок для тебе", – відповів хлопець, не відриваючись від роботи. "Цікаво, цікаво", – здивувалася мама. "Побачиш, коли я закінчу". Він списав цілий листок, простягнув його мамі, і вона вголос почала читати. Рахунок для мами Смирнова Іллі, який зробив деяку роботу по господарству і хотів би отримати певну суму грошей. А саме, 2 рази приніс молоко – 30 копійок, 4 рази прибрав кухню – 90 копійок, 2 рази повитирав посуд – 60 копійок, 5 разів почистив взуття – 95 копійок, 4 рази накрив на стіл – 80 копійок. Усе разом 3 гривні 55 копійок. Мати уважно прочитала цей дивний рахунок, взяла олівець і сказала: "Я напишу тобі свій рахунок". "Твій рахунок?" – здивувався Ілля. "Так, невеличкий", – кивнула мама і написала. Рахунок Смирнової НВ синові Іллі. 10 років для нього варила їсти – 0 гривні. 10 років для нього прала – 0 гривні. 50 штанів і курток зашила і залатала – 0 гривні. 100 ночей просиділа біля нього, коли він хворів – 0 гривні. Усе разом 0 гривні. Хлопець уважно прочитав мамин рахунок. "Але, мамо, чому ти скрізь написала 0 гривні?" "Тому, що мати для своєї дитини все робить просто так", – відповіла жінка. "Але, якщо хочеш, я можу тобі дати тих 3 гривні 55 копійок, які ти заслужив". Ілля підхопився зі свого місця, підбіг до матері, обняв її і сказав: "Ні, ні, мамо, я не хочу жодної копійки. Прости мені, я все зрозумів". Мама поцілувала сина, і вони разом почали накривати на стіл.
Три товариші. Вітя загубив сніданок. На великій перерві всі діти снідали, а Вітя стояв осторонь. «Чому ти не їси?» – запитав його Миколка. «Сніданок загубив». «Погано», – сказав Коля, відшукуючи великий шматок білого хліба. «До обіду ще далеко».
А де ти його загубив? Запитав Михайлик. Не знаю, тихо сказав Вітя і відвернувся. Ти, напевно, в кишені ніс, а треба в сумку класти, повчав Михайлик. А Володя нічого не запитав, він підійшов до Віті, розламав навпіл шматок хліба з маслом і простягнув товаришеві. Візьми, їж.